Як зробити так, щоб ваша система опалення була чиста і в ній не залишались ніякі окалини? Магнітний фільтр від бренду Raftec вартістю в 1090 гривень виглядає ось так. Має трьохчетвертну різьбу з накидною гайкою. Оцю накидну гаєчку берете, одягаєте на ваш котел, неважливо, це газовий чи електричний, і у вас виходить з боку зовнішня різьба також на 3 четверті. Фільтр обладнаний ось таким краником, який ви перекриваєте, і через ревізійні отвіри оці ви бачите, наскільки ваш фільтр забитий. Відкручуєте цю колбочку і бачите, тут прозора колба з сіткою та магнітом. Знімаєте рукою цю колбу, при цьому у вас система перекрита, очищаєте її, збираєте зворотньо, закручуєте, і ваш фільтр далі працює, далі очищає вашу систему опалення. Вартість такого фільтра всього-навсього 1090 гривень. При цьому він дозволить вам почистити вашу систему опалення і дозволить їй не забиватись.